У вівторок, дев'ятого лютого, відбулось засідання виконавчого комітету міської ради, що розпочалось із відзначення особливої дати для спорту у нашій країні. Декілька слів з цього визначного приводу сказав Микола Антонюк.
Нещодавно Національний олімпійський комітет України відсвяткував своє двадцятип'ятиріччя з дня створення. Е, Україна з гордістю може озирнутися на свої двадцять п'ять років олімпізму. І з моменту здобуття незалежності українські спортсмени завоювали сто двадцять дві медалі на Олімпійських іграх. Активно співпрацюють із Національним олімпійським комітетом безпосередньо через Київське обласне відділення і спортивні заклади нашого міста, відділ з питань фізичної культури та спорту. За підтримки Національного олімпійського комітету України у Білій Церкві проводиться ряд спортивних заходів. Найвизначнішими та наймасштабнішими є міжнародний білоцерківський марафон, міжнародний турнір з вільної боротьби серед юніорів на призи нашого земляка, триразового олімпійського чемпіона Олександра Медведя, всеукраїнські турніри з художньої гімнастики. Особливо вражають загальнонаціональні освітні ініціативи, такі як Олімпійський урок, Олімпійське лелеченя та інші програми для шкіл під патронатом Національного олімпійського комітету, до яких щорічно долучаються і білоцерківські школярі. Неодноразово з особистим візитом відвідував Білу Церкву і Сергій Назарович Бубка, президент Національного олімпійського комітету, Герой України. За двадцять п'ять років діяльності та спортивного успіху Національного олімпійського комітету України відзначив нагородами ряд керівників та установ і організацій, функціонерів за роботу і співпрацю, яку вони роблять для поширення цінностей спорту і духу олімпізму по всій країні.
На порядку денному було чимало питань щодо оптимізації руху транспорту у місті, виплат компенсацій і серед іншого організації робіт капітального характеру. Щоб використання коштів на капітальні ремонти по ремонту будівель, доріг та інших об'єктів, які не підпадають під дію тендеру, було прозорим та об'єктивним, виконавчий комітет прийняв відповідне рішення. Йдеться про кошти спеціального фонду бюджету розвитку. Більше про це розповів заступник міського голови Валерій Гнатюк.
Міським головою прийнято рішення для з метою забезпечення ефективного та прозорого використання коштів міського бюджету запровадити такий порядок використання коштів головними розпорядниками. Мова йде про використання коштів бюджету розвитку на капітальні ремонти будівель, споруд, доріг, об'єктів благоустрою і так далі. І так далі. Є питання, коли ну, виникають питання щодо прозорості використання цих коштів, коли е, не попадає сума закупівлі під тендерні процедури. Тобто, коли тендер не проводиться. Тому міським головою Прийнято таке рішення і пропонується до розгляду е, на виконавчому комітеті затвердження. А саме, установити порядок використання коштів спеціального бюджету, бюджету розвитку міського бюджету міста Біла Церква. Перше. Дефектні акти для проведення ремонтних робіт головними розпорядниками коштів складаються комісійно за обов'язковою участі фахівців відділу капітального будівництва Білоцерківської міської ради. Мається на увазі, що це розпорядники коштів, які управління освіти, охорони здоров'я, де немає фахівців-будівельників, для того, щоб залучити туди фахівців, будуть залучатись фахівці відділу капітального будівництва. Друге. Проведення відбору суб'єктів господарювання для розробки проєктно-кошторисної документації проводити гласно, комісійно, за обов'язковою участі фахівців відділу В К Б. Знову ж таки, спілкуватися з суб'єктами підприємницької діяльності, які займаються розробкою проєктно-кошторисної документації, мають фахівці-будівельники, які розуміються на тому.
Також затвердили склад комісії по обстеженню та внесенню пропозицій по екологічному оздоровленню басейну річки Рось та благоустрою водоохоронних зон у місті Біла Церква. В ході роботи було розглянуто ряд інших питань, з яких було прийняті відповідні рішення.